Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Аврора. Сьогодні оглянемо новинки, а також акції. Все для кухні. Дуже дякую, що дивитесь. Дякую за ваші відгуки та вподобайки. Приємного перегляду. Чашка ребриста із золотистою ручкою 84. Скляна ребриста 59, прозора. Чашка рожева керамічна 34 гривні. Чорна з білим день-ніч 64. З лимонами 119. Салатник кольорове скло, золотистий обідок 119. Маленький скляний салатник 19. Ємність для сипучих 74 пластикова, йде з ложечкою. Салатник скляний 32 гривні люмінарк. Салатник глибокий люмінарк 99. 18 см. Ось такий зі знижкою 119. Набір ємностей для сипучих 3 штуки, від більшої до меншої 119. Контейнер пластиковий харчовий сніжинка 19. Підходить для заморозки. Ємність для сипучих 99. Ось така пластикова ще є, гарно закривається кришка, ціна 69. Менші по 58. Коробка пластикова 109 з кришечкою, літр 650 мл. Контейнери готуйко з харчової фольги 24 3 штуки, ланчбокс 55. Ємність пластикова для сипучих, кришка дерево 64. Соковитискач ручний пластиковий 24 гривні. Маслянка, пластик бамбук 55. Новинка контейнер пластиковий для зберігання яєць 99 для 30 штук. Стакан силіконовий для заморозки 129. На усі форми для льоду діє знижка мінус 25%, акція до 1 вересня. Форма для морозива на 4 порції 55, для льоду на 8 порцій 109. Пляшка для напоїв з трубочкою 109. Пляшка шейкер з кулькою 99. Склянка висока пластикова 74 ребриста, чашка попіт 55. Дуже красиві приїхали ось такі сервірувальні серветки на стіл по 77 гривень одразу з акцією. Кришка антимоскітна сітка на продукти 64 гривні. Ємність пластикова для напоїв та 4 склянки 249.
Ємність для сипучих з дозатором 149. Цукерниця пластикова 349 на 4 відділення. Склянка висока для коктейлю 88, келих для вина 169, є за 140 гривень, кольоровий, ціна 149. Для шампанського по 39. Тортівниця пластикова кругла 169. Стопки в чохлі 88. Ківш із скляною кришкою 299, 16 см. Каструля 379 на 3 літри 200 мл. Терка плоска 17. Ложка 22 гривні з довгою ручкою, синя, нержавіюча сталь. Виделочка кольорова 17. Ножиці для зелені 88 гривень. Зі знижкою ніж для нарізання кавуна чи дині 129. Кубики для розпалювання багаття 39, 32 штуки упаковка. Розпалювач для багаття гелевий 55 пів літри. Вінчик для збивання на батарейках 34 гривні. Щипці металеві для нарізання м'яса 119. Відкривачка 169. 55 шумівка кухонна, ручка дерев'яна, лопатка 22 гривні. Глечик для напоїв скло 88, кришечка пластикова. Такий глечик ботанік, зелене скло 59. Форма силіконова 59 на 6 порцій. Ось така ще є зі знижкою 55. Новинка, дуже класні форми для випікання кексів. Основа металева, а формочки самі силіконові 399, 12 штук на листі. Миска металева маленька 29. Дошки пластикові для нарізання, упаковка 3 штуки від більшої до меншої 169. Піки бамбукові для м'яса 64, 100 штук упаковка, 12 см. Металеві затискачі 64, 3 штуки. Сковорідка 28 см, антипригарне покриття 699.
Ось така 24 см, ціна 449. Чохол охолоджувач для пляшки 129, баночка 24 гривні. Сушарка для посуду 249. Набір склянок 99 3 штуки упаковка. Блакитні також 3 штуки 149. По пів літри. Така упаковка 149 також. Склянки маленькі з кольоровими ручками, круглими по 39. Тарілка збалансована 169 27 на 27. Салатник 84 день-ніч. Тарілка супова листочки 88. Каструля для випікання 349 на 3,5 літри. Форма для випікання овальна зі знижкою 179 2-літрова. Ємність для зберігання пластикова 199. Підставка для пляшок на 2 штуки 149. Пляшки для олії чи оцту 77 1-літрова, 59 півлітрова, чорна 88, зелене скло 99, для оцту ціна 119. Для олії та оцту подвійна 149, є за 139. Банка для сипучих, кришка коркова 109. Баночки Ботанік для зберігання скляні 139. Склянки 99, упаковка 4 штуки. Графин маленький 34 гривні. Банка для сипучих 119. Ось такі скляні по 55 та 49 менша. Така баночка 59. Салатники по 69. Підставки під гарячі листочки 44 3 штуки, котики по 39. Чашка 69. Чашка медова 59, 365 мл. Склянка ребриста 69. Блакитне скло 34 гривні. Висока склянка 27, чашка 69 димна півлітрова. Дві чашки скляні за 140 гривень. Дуже дякую за огляд, вдалих вам покупок та гарного спокійного дня!